Хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Ой, зелене жито зелене,
хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Добрий день вам, люди добрі, мир у вашу хату. Ми сьогодні до вас завітали, щоб гарну маму, жінку, бабусю з гарним життєвим ювілеєм привітати. Бажаємо вам, дорога Галина Іванівна, прожити ще довгих років без сліз, без горя, без журби. Нехай здоров'я і щастя будуть з вами сьогодні, завтра і завжди.
Виспівує соловейко
у зеленім гаю, з ювілеєм ми сьогодні щиро вас вітаєм, з ювілеєм ми сьогодні щиро вас вітаєм. Хай квітує доля ваша у роках прекрасних і приносить щиру радість, світить сонце ясне, і приносить щиру радість, світить сонце ясне, і живіте веселіше, все вам не зашкодить, хай із уст ваших прекрасних усмішка не сходить, хай із уст ваших прекрасних усмішка не сходить.
Дозвольте з ювілеєм привітати і побажати радості багато. Хай стороною вас обходять всі тривоги, нехай щасливі будуть всі дороги, нехай життя вам тільки радість посилає, а тиха пісня тугу відганяє.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможнього День народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.
Гей, ми всі тебе поважаємо
і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
Від громади всіх вітаю, від депутатського корпусу, від ради, від виконкому. Найкращі побажання. Тримайте здоров'я, ще багато-багато щастя на вашому життєвому шляху.
Ви є прикладом для всіх нас, для багатьох поколінь. Я вам бажаю міцного ще здоров'я, щастя, миру, злагоди, достатку і щоб ми ще на 100 років гарною такою родиною зібралися і вас привітали. З днем народження вас!
Спасибо. Галина Іванівна,
най жиє много літа, най має многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Многих благих вам літ, Галина Іванівна, з днем народження, життєвим ювілеєм. І І радійте кожній днині, щохвилини, щоднини.
А що це теж вишивки? Ось, бачите, це ж
Оце я вишиваю, оце таке.
А це буквально недавно, це зимою.
То це ж нитка. Це ж
Я вже Вона
Нитками. Тяжко це вишивати, зір підводить.
Дуже зір треба, щоб тут був. Да, А це гарненько.
Да. А це я вишила,
Молодчинка.
Оце я таке ще вишиваю. А ще до цього ось це ж бант є. Оце, ось, бачите?
Ага.
Ось. О. Живу.
Живіть. Так і треба.
Десь там на узліссі біжить джерело, лежить під горою моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, ті яблуні білим цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ті яблуні білим цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти там не журись, ти в ясне небо частіше дивись, вже весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, вже весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
Десь там на узліссі.
Це все для вас, Галина Іванівна.
Буду дякувати.
Будемо дякувати вам ще раз з днем народження.
Дякую вам велике.
Здоров'я, ще дочекатися не одну весну, не одного літа.
Що Бог дасть.
Настане день, ми будемо святкувати перемогу, і ваша донька з сім'єю, з онуками обов'язково до вас приїдуть. З днем народження, рідненька.
Будьте здоровенькі.
Будьте здорові!